Людина і світ живої природи. Як зберегти цей баланс, щоб не зашкодити? Коли дитинка спостерігає за тваринами або пташками, в неї збагачуються не тільки знання теоретичні про природу, але і набувається ось таке спілкування на духовному рівні. Сьогодні ми годуємо пташок і спостерігаємо за ними. Розглядаємо і будову тіла, і як вони пересуваються, як харчуються. Коли голуби хочуть їсти, то їх ніщо не зупинить. Вони навіть з водички достають хліб. А ми отримуємо релакс, милуємось. Батьки, частіше виходьте з дітьми на прогулянку. Це не тільки корисно для нашого фізичного здоров'я, але і дуже корисно для здоров'я духовного. Краса рідної природи, тваринного світу дуже надихає і допомагає діткам рости милосердними, з добротою у серці.